Всім привіт, мої дорогі підписники! У нас нова серія по грі BeamNG Drive, в якій ми будемо тестувати деякі сценарії, наче ми граємо у гру My Garage. І сьогодні у нас є ось така локація, на якій ми збудували ось такий Monster Truck. Ну як збудували? Ми просто взяли мод на такий Monster Truck, і він мені дуже-дуже сподобався. Так, запускаємо двигун на даному автомобілі та можемо вирушати у нас на БУ ринок, на якому ми придбаємо якийсь автомобіль, відремонтуємо та продамо його у плюс. Да, цей Monster Truck на тракторних колесах просто пушка-гонка якась. Проте нам потрібна якась нормальна тачка для того, щоб можна було просто виїхати в магазин, а то по дорогам загального користування на цьому тракторі особливо не поїздиш. Так, він дуже кльовий, класно переїжджає будь-які перешкоди, дуже високий і таке інше. По полям, по пустелі особливо ганяти на ньому просто одне задоволення. Ви бачите, зараз спробуємо наїхати на камінь і надіюсь, що колесо в мене... Ага, я взагалі цей камінь величезний пропустив просто поміж коліс. І підвісочка тут справляється чудово. І взагалі тачка просто прикольна. Так що, але нам потрібен автомобіль, на якому можна буде їздити по запчастини, їздити до магазину і таке інше. І прибуваємо ми на наш авторинок, на якому ми бачимо кучу крутих автомобілів. Так, ставимо на передачу, бо по-іншому ця тачка не глушиться, та ставимо на ручника. Виходимо з нашого автомобільчику та пішли дивитись, що нам може запропонувати тут БУ риночок. А перший це у нас мінівенчик, ось такий прекрасний мінівен. До речі, що в нього тут по двигуну? Він, мабуть, у нас тільки салон на Йо-майо, а тут тачка вся просто розбита в хлам. Водійські двері зажаті, дах тут покрутило, водійська сидушка взагалі залізла на пасажирське сидіння. Ну, да, тут, звичайно, машина в хлам розбита. Задні двері ці також не будуть рухатися. Ну, таке собі, як на мене, вибір неочевидний. Навіщо нам такий автомобіль? Тим більше, мабуть, тут і кузов покрутило, що він, багажник нормально не відкривається тепер. І, мабуть, ще й не закриється. І проїхатись на даному автомобілі ми не можемо, так як у неї проблеми деякі з водійським сидінням. Ну, хоч задній ролет. Ось яка проблема з водійським сидінням, <laughs> воно у нас просто від'їхало зі свого місця дислокації. Проте у нас є задні сідушки, які ми могли переставити на передочок та кататись на даному авто.
Проте ми цього робити, напевно, не будемо. Хіба що зараз спробуємо трохи підправити, якщо воно підправиться, це водійське сидіннячко. Да, підправити ми його ніяк не зможемо підтягнути. І ще й колесо у нас спущено. Добре. Переходимо до наступного авто. Це у нас таке авто із 60-х, 80-х років. Так, треба обійти. Фари навіть працюють, багажничок, я надіюсь, у нього величенький. Да, можна буде багато чого сюди загрузити. Правда, багажник теж треба прихлопувати, бо він щось дуже погановато запускається. Люкс V6. Це просто Legrand. Прикольний такий автомобільчик. Що тут у нас задні дверцята? Ага, у нас бак, видно, протікав той, який у нас був, і хазяїн поставив сюди ось такий спортивний бак. В принципі, непогане таке авто, як на мене. Двері всі відчиняються, зачиняються. Так, ну що, подивимося, що тут під капотом. А під капотом у нас не V6, як зазначено на задній у нас кришці багажнику. Це звичайний якийсь чотирьохциліндровий двигунчик на карбюраторі з повітряним фільтром. Ну, таке собі задоволення. Ну, тут плюс, на відміну від My Garage, те, що ми можемо протестувати дані автомобілі, тобто зробити мінімальний тест-драйв. Так, а наступна тачечка, яка тут представлена, це ось такий автомобіль поліції, в якому ще більший багажник. Його не так зручно, звичайно, загружати, як в Легранді, проте непоганий багажник, сюди і двигун, мабуть, влізе десь в V6. Тут є у нас ударчик такий по задній частині. З кузовом все набагато гірше, чим на Легранді. Проте подивимося, що тут під капотом. Ну, якщо це поліцейська версія, вона повинна бути... Блін, водійська двері не закривається, закрилась. Повинна бути як мінімум з V6 двигуном, що нам якраз таки не V6 двигун, тут теж якийсь шестициліндровий незрозумілий двигунчик. Да, шестициліндровий двигун, зате у нас тут новий акумулятор. Закриваємо капот, і наступним у нас автомобілем, тут і капот не потрібно відкривати, це Ібішу з чотирьохциліндровим моторчиком десь, напевно, 1,3. І по ній також у нас є такі не, ну, так би мовити, незначні пошкодження, проте навіть пасажирські двері один раз відкривши, ви закрити більше не зможете. Багажник тут також достатньо великий, проте він тепер не закривається, не відчиняється через пошкодження даху нашого автомобіля. Хоча водійські двері закриваються, все чудово. І ще у нас є одна Ібішу, в якої, напевно, багажник я відкрив один раз і більше його не закрию. Да, тут теж є пошкодження у нас по задній частині.
нашого автомобіля. Трохи є пошкоджень по крилу у нас, але у нього вже посилювач бампера такий металевий, непоганий достатньо стоїть. Так, що у нас тут водійське відкривається? Давайте заглянемо, що у нас під капотом у даного автомобільчика. Ага, тут рядна четвірочка також стоїть. В принципі, навіть достатньо непогано моторчик виглядає. Так що давайте закриваємо капот та перейдемо до тест-драйву. Тест-драйв. Так, що тут капот не закрився? Цікаво. О, чудово, закрився капот. Оцей мінівенчик, я думаю, навіть тестити особливо не буду, тим більше на спущеному колесі, і мені його не дасть ніхто протестити. Давайте візьмемо цей Елегрант, сідаємо всередину авто та зачиняємо наші дверцята. Двері закрилися уже добре. Тепер слухаємо, як працює наш двигунчик. Двигунчик запустився у нас, все прекрасно. Проте мене турбує дуже сильно цей білий дим, який у нас іде з вихлопної труби. Ну, надіюсь, це просто через те, що у нас двигун холодний на даний момент, і далі з автомобільчиком все буде просто прекрасно. Їде непогано, як багажник відкрився. Да, його прийдеться прив'язувати якось. Ручника у нас немає. Тобто ручник у нас повністю, цілком і повністю не працює на даному автомобілі. По салончику дуже приємний автомобіль, незважаючи на те, що в нас задніх сидінь немає, заносить його. Ах! Ну, не розбились, і то слава Богу. Блін, мене бісить те, що в нас багажник тепер постійно відкривається. І щось мені підказує, що в нас задніх пружинок немає, бо щось дуже сильно підскакує. І температура наша полізла догори, що може означати про те, що у нас тут або розбитий радіатор, або він зовсім відсутній. Да, температура у нас двигуна вже на максимумі, так що ми краще заглушимо дану тачечку. Давайте відкриємо капот, подивимося, що там з радіатором у нас в даному автомобільчику. Більш, так би мовити, подивимось. Клас. Радіатор тут цілком та повністю відсутній. Що є для нас реально мінусом. Проте, якби тут радіатор був, це була б хороша покупочка. Хоч там і багато чого робити. Так, наступним затестимо цей поліцейський автомобільчик ми. Закриваємо дверцята, кажу. Щось вони дуже погано, погано закриваються, але закриваються все ж таки. Тут уже плюс є в даному авто. Блін, двигун теж щось димить. Але плюс є в тому, що коробочка автомат у нас тут на даному автомобільчику. Проте мінус в тому, що обидва задніх колеса у нас спущених.
І провести повноцінний тест-драйв даного автомобіля ми 100% не зможемо. Хоча тачка прикольна. Хоч і на дуже слабенькому двигуну, але тут велика історія тюнінга може бути, тим більше це була минулому поліцейський автомобіль це був. Цікава тачечка, задній хід, задній привід в сенсі тут. Так, головне її ще більше не розбити. Так, давайте будемо паркувати її, а то я щось переживаю, що я її зможу зараз ще більше розбити, чим вона є насправді. Тим більше на спущених колесах. І щось у нас тут з підвіскою зовсім все погано. Ну, глушити її не будемо, подивимося, що це вона у нас диміла. Що вона у нас диміла? А ну зараз. Давайте на парковку поставимо. О, вже не димить. У цієї тачки хоч з цим все добре. Добренько. Так, виходимо з даного автомобільчика, закриваємо дверцята. Закриваємо, кажу, двері. Ну. Да, походу вони вже не закриються. Ну ладно. І переходимо у нас до наступного автомобільчика. Надіюсь, хоч ці дверцята у нас закриються. Не закриваються. Ну, потрібно буде прив'язати їх в майбутньому. Тому беремо, тестуємо цей автомобіль. Запускаємо двигунчик. Двері закрились у нас. Двигунчик запустився собі тихесенько. Чуть не розбив ще більше. Та тут не особливо страшно його й бити. Двері я, напевно, прив'яжу зараз, для того, щоб вони у нас не відкривалися більше. Взагалі, нам вони, в принципі, не потрібні. Так само, як і кришку багажника зараз прив'яжу до замка. І нормально. Тачечку можна було б навіть спробувати трохи дах вирівняти. Відстукались ногами, так би мовити, трохи частина у нас даху. І це реально непоганий у нас автомобільчик. Достатньо швидко він набирає швидкість у нас. З тормозами, ну так собі, не дуже добре. Проте, якщо замінити резину, бо бачу, резина тут в крайні жахливому стані, то я думаю, це буде у нас нормальний автомобільчик такий. Ну, хтось поїздівався над даною тачкою, помалював її з балончика. Мені подобається, як вона тормозить всіма колесами, чи не всіма, всіма колесами тормозить, резина пищить. Все чудово. Мабуть, це один із претендентів на покупочку нашу сьогоднішню. Так що залишимо ми її поблизу входу до автосалону, щоб оформити відразу всі документи. І залишилось нам затестити всього лиш останній автомобільчик. А саме це у нас отой зелений, прикольненький такий купешка спортивна. Взагалі цікава тачка. Давайте закриємо їй капотик. Він, походу, вже не закриється, блін, зараза. Навіщо я його відкривав? Давайте хоч його, може, прив'яжемо. Прив'яжемо його до замка капота. Він не прив'язується, я поняв. Добренько. Так, сідаємо в дане авто. Ще раз спробую прив'язати його. Та прив'яжись ти, зараза така. Не прив'язується капот. Дуже це все печально. Хоч бампер трохи поставив на місце. Ну як? Трохи. Ага. І багажник у нас теж не хоче ніяк зачинятись. Прив'язуємо його тоді до бамперу. І закриваємо наші дверцята. Ну, хоч двері закриваються, і то добре. Давайте це прив'яжемо до крила. Тоді капот трохи. Запускаємо моторчик, я скажу вам, тут поживіше набагато. Ого, прям нормально так вона дає. Тут ще й, походу, задній привід чи що? Ні, мабуть, передній повинен бути. Ні, задній привід. Це набагато прикольніше і цікавіше. Особливо у нас тут можна подріфтувати по пустим абсолютно дорогам. Це цікаво, до речі, тачечка також достатньо таки. Чудово повертає. Класно їде, чуть не розбив, прийшлось би по-любому купити, але ходовочка відпрацювала у нас всі нерівності просто аж на ура. Так що я думаю, цю тачку ми по-любому також купимо і зробимо з неї наш повсякденний автомобіль, на якому ми зможемо не тільки лиш просто з'їздити в магазин, а це буде у нас такий, так би мовити, корч. Тим більше плюсом являється те, що у нас уже тут є каркас безпеки. Так що я так думаю, що ми купуємо цих два автомобіля. Ну що, хлопці, а на даному моменті будемо завершувати цю серію. Всім, кому сподобалось, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, всім удачі та па-па!